Вітаю! Зараз ми подивимося місто Дніпро, коли припинять обстріли. І що заважає взагалі припинити обстріли міста Дніпра ракетами, бомбами, снарядами, дронами. Дайте нам відповідь, вищі сили, що заважає звільнити місто Дніпро. Ой, <clears throat> припинити обстріли міста Дніпро. Так, таємні плани на місто Дніпро. Таємниця велика і не можна дивитися, але ми подивимося все одно. Закрили. Так, місто Дніпро. На майбутнє ворог планує листопад місяць обстріли і смерті, і вбивства, агресію. Наразі важко це робити. Місто Дніпро чекає на допомогу. Повинна прийти допомога. Захист. Так, тут у ворога до міста Дніпра є якісь свої мотиви для агресії, я би так сказала. Він вчинить, як на його думку, це він чинить по суду. Він засудив Дніпро і вирішив наказати. Така в нього дурка. І це агресія, і вона мусить продовжуватись, це як покарання. Щось заперечую. Більше не робиться такого, більше нема за що Дніпро обстрілювати взагалі. Відвертаю ворога. Заперечую, є якийсь обман. Те, що місто має отримати. Залучені люди, які роблять обман. Те, що місто чекає допомоги, відбувається якась домовленість, або ворог застосував свої зв'язки для цього, щоб обдурити. Заперечую, відкриває дороги для надходження допомоги, для захисту неба над Дніпром. Так, іде допомога. Буде переможено ворога. Так, кулуарні Наразі місто як саме захищається. От було щось таємне, щось таке відбувалося, що ми вам дамо, дамо, і воно десь чи затримано, притримано було. І місто саме захищалося, і військові не мали такого ресурсу, їм не вистачало на цю територію цієї зброї. Мало зброї було. Заперечую, більше такого не відбувається. Заперечую. Військовим вистачає, повністю надходить вся необхідна зброя. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю для захисту неба для міста Дніпро. Ай, хоче битви, агресії закрити. Угу. Це все заперечую. Заперечую. Більше нічого не затягує. Нема перешкод. Відкриває дороги. Так, де прийде все необхідне. Відкривається дорога. Я хочу. Заперечую. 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 Так, потужно все. Важко. Місто Дніпро. Відкриваємо дороги. Прошу зараз Верховного суду. Прошу, Верховний суд, перекриваю. Перекриваю. Так, більше руйнувати місто Дніпро. Змоги руйнувати ворога немає. Ламаю всі плани ворожі до здійснення військових злочинів. Ворогу більше нема дороги до Дніпра. Закриваю дороги до Дніпра. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Дніпром. Більше ракети, бомби і снаряди не мають змоги падати на Дніпро. Відправляю все назад. Звідки вилітає, туди і падає. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні від Дніпра, окупанта, Російську Федерацію. Відвертаю, повертаю весь негатив по Верховному суду, всі сльози, біль, страждання, смерті, втрати, руйнування. Все вертаю тому, хто робив, хто злочини військові чинив, те все назад собі і забирає, з цим живе і ходить. Буде так, буде так, буде так.
Прошу вищі сили, янголи-охоронці, духів роду, відкрийте дороги для захисту міста Дніпра, для надходження всієї необхідної зброї. На що очікують військові, все приходить в повній кількості, навіть більше. Закликаю, якнайшвидше захистіть мирне населення. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Дніпром, прошу вищі сили відкрити дорогу для надходження зброї. Да буде все сказано, здійснено. Домовився, ворог мав таку плани, все покрито мраком, тайною. І щось в нього лічні, якісь стосунки, що він чинив такі злочини. Це все йому назад вертається. Буде так. Дякую за увагу.